У нього м'яч на Бондала. Бондал! Хороший кидок. Ридванський та Нурієв. Бондал на правому півсередньому. Дану. Хороше вривання від Домініка Шишканова. Але врятував команду голкіпер Одеси Вадим Леонтьєв. Гравця Одеси Курмаз. Пенальтист Ізмаїла виконує семиметровий, не забиває. Сейв Вадима Леонтьєва. Дану. Дану готував кидок. Передача на Бондала. Хороший рух від Івана Бондала. Колесников. Маломан. Далі набігає з правого боку Денис Саварин. Маломанов своєю активністю. Бондал! Яка краса! Якби ще забив. Оскільки одне очко втратив ШВСМ, СК ШВСМ, а у Донбаса дві перемоги двох поєдинках в цьому турі. двадцята хвилина першого тайму. Пас в лінію на Ішкіна. Матчі між Одесою та Ізмаїлом. Трансляцію ігор чемпіонату України здійснює Федерація Леонтьєв. Одеса швидко переходить на чужу половину. Колесников! Колесников! Чудовий кидок від Колесников. Маломан на дев'ятиметровій лінії переведення праворуч на Саварина. Маломан в центрі на обманному русі проходить Шишканов. Шишкан біжить. двадцять секунд до кінця першого тайму. Шишканов, Дану, далі, далі йде м'яч до крайнього. Нурієв не забиває знову сейві Вадим. Завершується перший тайм. Одеса попереду. Відбувається по два матчі в одній парі. Так, у вчорашньому поєдинку між Одесою та Ізмаїлом Маломан його спільними зусиллями зупинили. Жовтоножко, його боротьба із Завідовим. Пас на Курмаза. Жовтоножко з дев'яти метрів. Кидок вниз, гол. Хороша атака. Розтягують захист суперників. Шишканов. Бондал. Хороший кидок. Саварин. Сагдєєв. Вход в лінію лівого крайнього. Жовтоножко проти Завідова. Праворуч зміщ.
Поки ж найкраще. Ізмаїл атакує. Шишканов проходить Завідова, але у ворота не влучає. Спроба перехоплення. Але м'яч залишається у Одеси. Пас праворуч. Сагдєєв знову. А передусім це поєдинки. Це були поєдинки шостого туру проти Скальві. Саварин. Лівий крайній. Поліщук входить. Передача. Кидок від Марата Сагдєєва. тридцять. Красивий момент. Дану. Шишканов, але без успіху. Сагдєєв. Передача Сагдєєва на протилежний фланг. І знову асистентське очко Марата Сагдєєва. Дану. Передача на Шишканова. Марат Сагдєєв не забиває. В центрі. Шишканов, Бондал. Набирає хід Дано. Випробує себе на позиції правого півсереднього з гострого кута, з незручної. Ось почався рух, передача цього поєдинку сорок три двадцять п'ять. І ще один кидок знову забиває Денис Саварин. Впевнена перемога Одеси. сорок чотири двадцять п'ять.